Тритижнева пауза і знов у роботі. Сьогодні волонтери благодійного фонду «Ми поряд» знову допомагали вимушеним переселенцям та малозабезпеченим кременчужанам. Одяг, дитяче харчування, підгузки, жіноча гігієна та 55 продуктових наборів. Все це очікувало тих, хто цього потребує.
Продуктовые наборы у нас сегодня макароны, консервы, которые с Польши привозили, колбаса, спасибо украинским колбасам, что сегодня поддержали нас, чипсы, сладости. Сегодня мы приблизительно на 150 тысяч гривен выдадим гуманитарной помощи.
Благодійники не забули і про військових. Декілька ящиків доправлять на блокпости міста. Кількість переселенців у Кременчуці дещо зменшилась, проте допомога все ще актуальна, кажуть волонтери.
Я заметил спад, и плюс по тому, что пишут люди, слова благодарности, и пишут, просят, чтобы их вычеркнули из списка, что они начали возвращаться домой. Это, безусловно, радует.
Наразі благодійний фонд «Ми поряд» співпрацює з Польщею, Німеччиною, Францією, Англією та Сполученими Штатами Америки. Аби тут, у Кременчуці, задовольнити потреби людей вразливих категорій. Всі, хто отримав допомогу, неймовірно вдячні волонтерам за їхні добрі серця.
Дуже велике дякую. Велику справу роблять не тільки для переселенців, а й для місцевих жителів.
Спасибо большое Сергею Радченко за то, что он помогает в наше время не такое простое. Дай Бог им здоровья, мирного неба над головой.
Ми із Сум самих. Велике-превелике дякую. Я тут 10 місяців. Це для мене велика допомога. Низький уклін і дуже благодарна.
Окрім допомоги містянам та переселенцям, благодійники фонду роблять суттєвий внесок у наближенні нашої перемоги. Зокрема, ця залізна красуня зовсім скоро відправиться до військових Збройних сил України.
Это машина для нашего кременчугского бойца. Мы ее привели до ума, сделали техническое обслуживание ее. Естественно, мы эту машину загрузили подарками от нашего благотворительного фонда «Мы поряд». И сейчас мы ее передадим, поедет на передовую.
Також всі бажаючі мали змогу покласти гроші у скриньку. Це допоможе волонтерам із закупівлею пального задля отримання наступного гуманітарного вантажу. Валерія Лисенко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.